Друзі, всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Мама з книгою. І сьогодні ваша мама з книгою буде нити і скаржитися. Ну, насправді нічого страшного не сталося, слава Богу. Я просто хочу поділитися своїми висновками, читацькими висновками за останні 5 місяців і потрапляння, і досвіду потрапляння в ситуацію, про яку, мені здається, кожен читач мріє. Майже 5 місяців тому я потрапила в непросту життєву ситуацію. Я поїхала в Молдову для того, щоб полагодити деякі моменти зі своїми документами. І я тут застрягла. Не буду вдаватися в великі підробиці, що сталося зі мною в цьому плані, але просто сконцентруюся на тому, що я залишилася наодинці сама з собою, без своєї сім'ї, без дітей, без домашніх справ, без роботи в тому об'ємі, до якого я звикла. Але у мене з'явилася купа вільного часу і можливості читати. Я коли це усвідомила, у мене просто вибухнув мозок. Я подумала: боже, Даша, та ти ж тепер зможеш перечитати все, що ти так давно хотіла прочитати. Ти можеш тепер дійсно подивитися, скільки у тебе вийде книжок прочитати за місяць. Тому що при звичайному темпі життя я постійно скаржилася на якісь зовні фактори, які заважають мені читати. Купа роботи, треба постійно щось робити, справи домашні, да? А зараз не той настрій, зараз не той час і так далі. Ось, будь ласка, Всесвіт мене нарешті почув і поставив мене в такі умови, де я можу читати, хоч зачитатися. І що ви думаєте? Звісно, нічого у мене не вийшло. Найбільшу кількість книжок, яку я змогла прочитати за місяць, це було 6. Так, у вересні у мене було 6 прочитаних книжок, а весь інший час я не могла справитися, я не могла сконцентруватися на тому, що я читаю. І ще один момент, мені траплялися дуже нецікаві, неправильні книжки, які я або змушувала себе дочитати до кінця, бо якось треба дочитати, або кидала їх і відчувала сором за те, що я знову не дочитала книжку, і що ж у мене за рік вийде з прочитаних книжок 2,5 нормальних книжечок. Я прийшла до висновку, що кількість прочитаного, темп читання, інтерес до книжок – це все тільки внутрішній стан. І якщо ваша нервова система, ваш внутрішній стан, мій внутрішній стан не спокійний, я не можу нічого читати, навіть при наявності великої кількості часу, навіть при наявності електронної книжки, куди я можу купити, завантажити будь-що і в будь-якої кількості.
Ні, все це ніяк не відповідає тому, що є насправді. Тому я роблю висновок, що дівчата або хлопці, читачі, які читають по 20-30 книжок на місяць, це люди, у яких все добре. От у них все спокійно, їх нічого не турбує, вони можуть зосередитися, вони можуть дозволити собі відключити свій внутрішній голос, свою тривожність, тривогу і просто насолоджуватися читанням. Хоча я раніше думала і навіть практикувала таку втечу від проблем, втечу від нав'язливих думок в світ літератури. Займалася таким, боже, як це називається? Ескапізмом. Да, займалася ескапізмом. Але, можливо, я або втратила цю здатність, або просто рівень проблем, з якими я стикнулася, він був набагато сильніший, набагато вищий. Anyway, як то кажуть, давайте з вами поговоримо про ті книжки, які я читала за ці місяці, за ці 5 місяців, що я знаходжуся в Молдові. Я вже показувала вам, які книжки до мене приїжджали сюди в Молдову, зокрема, «Хмарний атлас», який я прочитала з величезною насолодою. Але в більшості я читала електронні книжки, тому що перевезення сюди мені в Молдову книжок в папері — це і дорого, і незручно. Коротше, від цього я відмовилася, хоча на початку свого заточення, <laughs> молдавського заточення, я просила чоловіка мені сюди присилати книжечки, і навіть вони сюди навіть доїжджали. От, ну добре, що й у мене були за книжки, давайте я вам розкажу. Приїхала я в Молдову в кінці червня і дочитувала «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Це була найнудніша книжка року, одразу вам хочу сказати. Дуже вона мені не сподобалася, я її дочитала до кінця, але це був як той випадок, коли ти жуєш кактус, тобі боляче, тобі неприємно, не хочеться. Тільки в моєму випадку це було нудно. Але я змушувала себе, бо на той момент чомусь дуже багато відгуків було схвальних про цю книжку. Просто всі піщали і пісялися кипятком і казали, яка це геніальна книжка. Нічого я геніального там не побачила, окрім одного моменту, коли наш головний герой, хлопчик, я не пам'ятаю навіть, як його звати, він міркує і ділиться своїми думками про дитинство, про літо, про дитинство, про зростання. От там буквально один абзац, він мені відгукнувся. Все інше нудно, нецікаво і просто не варто того, щоб витрачати свій час на цю книжку. Не знаю, з життям хлопця я так і не змогла подружити. Потім я прослухала чудову підліткову книжечку «Космос прийом», про яку я навіть встигла записати відео. Тут на Ютубі є відгук у мене, вона мені сподобалася, хоча там були моменти які викликали у мене таке, знаєте, <laughs> непорозуміння. Далі була чудова, класна книжка, от прям 9 із 10 я її поставила, це «Особливе м'ясо». Це такий постапокаліпсис, антиутопія про суспільство, в якому було нормою, ну це про майбутнє, стало нормою їсти людське м'ясо. Всіх тварин повбивали, і тепер людей почали ділити на нормальних і на фабрикантів, яких вирощували на якихось фермах, і потім їхнє м'ясо їли. От уявляєте, от така от жесть. І головний герой там закохався в таку фабрикантку, почав з нею жити. І, звісно, він приховував ці стосунки від влади, від сусідів. І вони навіть там, все у них настільки серйозно закрутилося, що це призвело до величезних проблем для нашого героя. Книжка глибока, там піднімаються проблеми сучасного суспільства, класової нерівності, а фінал у неї просто вибуховий. І я, коли прочитала останні рядочки, я сиділа з ось таким обличчям, типу, що? Що? <laughs> Коротше, дуже-дуже класна книжка, мені сподобалася, її можна сміливо брати на обговорення, наприклад, в книжкових клубах, або якщо у вас є людина, з якою ви можете поговорити про філософські теми, от обов'язково разом почитайте з кимось, там є про що поговорити. Далі у мене був перечит книжки Джоан Харріс «П'ять четвертинок апельсину». Я дуже люблю цю книжку перечитувати, вже це не перший раз у мене стається, в кінці серпня, на початку вересня. От просто ідеальний момент, коли її можна читати, тому що вона, знаєте, от як бувають там літні книжки, зимові книжки, от вона ідеально підходить під ту пору року, коли закінчується літо і починається осінь. А раніше, коли я її перечитувала і коли я перший раз її читала, я просто була закохана в цю книжку, я її дуже люблю. Там основна тема – це стосунки між матір'ю і донькою, да, такі, ну, от розглядаються вони під мікроскопом мама і донька. І про їхню якусь химерну любов, і про заздрість, і про ненависть. Ну, коротше, складні стосунки, про складність цих стосунків. Воно мені відгукується і як з боку доньки, да, і як з боку мами. Тому так от. Але в цей раз, коли я її перечитувала, я вже почала помічати моменти, які викликали у мене питання саме щодо сюжету, саме щодо правдивості деяких історичних фактів і незв'язочок в сюжеті. І, мабуть, це був останній раз, коли я її перечитувала. Не хочу я більше собі псувати цю книжку, нехай вона у мене в пам'яті, нехай у мене в читацькому багажі вона залишиться такою, якою я її пам'ятаю от на зараз. Але теж я її із задоволенням прочитала в цьому році і знову поставила оцінку 10 з 10. Далі у мене була книжечка на огляд, залишилася ще з моменту, як я була в Україні. Це була «Незабудка» Керстін Гір. Дуже легенька, проста підліткова книжечка, але, ну, як не дивно, вона цікава. От прям я теж провела з нею приємний час. Нема там що багато сказати. Була героїня, яка... Блін, я навіть не пам'ятаю, про що була та книжка, уявляєте? Щось вони там мерців якихось бачили, потойбічних істот бачили, хтось за ними там ганявся. Ну, непогана, легка книжка, я з нею провела приємний час. І раджу її, і радила, писала відгук підліткам і дорослим, хто любить таке young adult читання. Боже, далі у мене був кактус, який я так і не змогла прочитати. Закинула і сказала, що більше я цю херню читати не буду. Це були уроки грецької. <laughs> Так, от така от я не інтелектуальна дамочка. Як з'ясувалося, мені абсолютно важко було читати всі ці такі багатоповерхові, багатошарові слова і сюжет. Я не зрозуміла, вибачте, я не... Ні. <laughs> Я визнаю, що книжка цікава, я визнаю, що книжка глибока, дуже тонка і така, знаєте, інтелектуальна. Але я не з вами, ребята. Сідайте в окремий вагон і їдьте, кому ця книжка сподобалась, щасливої вам подорожі. Я буду десь <laughs> на іншому чомусь їхати. Дуже-дуже важко написано. Я намагалася вчитати в цей складний текст, і мені просто, у мене мозок болів від того, як я його намагалася вчитати. Ніякої насолоди, ніякого задоволення книжка мені не принесла. Та ще й залишила такий післясмак, що типу, оце я тупенька, оце, коротше, як всім так подобається, всі, ті, хто її прочитав, так нахвалюють, вона така розумна книжка. А я, виходить, що? Я от тупенька, ну от така от тупенька, що зробиш? Давайте їдемо далі. <laughs> Довго я читала «Заповіт води» Абрахам Вергезе. Її, до речі, мали б видати в цьому році Artbooks, здається, але щось його все немає і нема. Довга книжка, от прям, вона, мабуть, сама по собі, її в електронці читали, але, мабуть, вона така товстезна, я уявляю собі, наскільки вона буде товста. Це сімейна родинна сага про декілька поколінь індійських людей, да, з Індії. Ой, теж там багато чого намішано, багато яких тем піднімається і про медицину, тому що сам автор цієї книжки, він є лікарем, тому для нього це, знаєте, як риба у воді, він в цій темі. Вона цікава, вона непогана, я їй поставила, до речі, 7 з 10, «Заповіт води», але от прям довго. Ну, це таке, знаєте, читати, от, щоб була у вас якась книжка, яку ви довго читаєте, от на довгочит. Хороша. Далі я прочитала чудову підліткову книжечку, яка називається «Фільми, яких ніде не показують». Я так хотіла зняти окреме відео про неї. Я так хотіла розповісти про неї ще й тут на Ютубі. Можливо, я це все ж таки зроблю, тому що вона дійсно варта уваги. Я б хотіла розповсюджити її і заохотити якомога більше читачів, щоб ви, мої дорогенькі, з нею познайомилися. Класна книжка про самотність дівчинки, у якої тато після смерті матері впав в депресію, і вона зростала от буквально, буквально сама. І ще вона там потрапила до загадкового кінотеатру, де показували фільми, яких ніде не показують, і зустріла дуже цікаву жіночку. Дуже цікаву жіночку, і, коротше, там вони з таким, знаєте, з елементами магічного реалізму вони намагалися справитися з теперішнім. І ще й зазирнути в минуле, тому що дівчинка ця подорожувала в часі, щоб зустрітися зі своєю мамою, яка померла. Дуже зворушлива, класно написана книжка, прямо дуже-дуже. Писала на неї невеличкий рілс, але все ж таки маю надію записати ще й відео на Ютубі. Так, далі був «Атлас хмар», про який я теж знімала відео. Тут у мене прям був як щоденник читання. І це, до речі, теж був перечит. Вже я не перший раз її читаю. 10 з 10 я її знову поставила. Чудова книжка, глибока, супер, обожнюю. Давайте далі їдемо. Ще одна книжка, якій я поставила 10 з 10, була у мене. Називається «Ті, що вірили». Ребекка Маккай. Маккай. Да. Супер, просто чудова книжка. Настільки я її читала із задоволенням, настільки вона мене захопила. Вона розповідає про декількох друзів, здається, їх там п'ятеро було, але основний, головний герой там був, ну, двоє, скажімо так, чоловік і жінка окремі такі. І книжка розповідає про 80-ті роки в Америці. Вони там були всі геї. І Про їхнє особисте життя розповідається, про проблему ВІЧ, ВІЛ-інфекції, як вона розповсюджується, як вона взагалі була як вироком для тих, хто захворював на неї. І про проблему суспільства, да, тут теж піднімається така тема, що оця гомофобне суспільство Америки не приймало, не сприймало. Ну і там ще йде така лінія про, ну, сюжет йдеться про життя цих героїв, за ним теж дуже цікаво було спостерігати, як один там займався картинами, а інша лінія була трішки в подальшому часовому, <laughs> як це сказати, господи, в часі, скажімо так, вже у 2000-ні роки, там, де героїня шукала свою доньку і намагалася з нею встановити нормальний контакт. Коротше, неймовірна книжка, я її дуже-дуже раджу. Чудово написана, чудово перекладена і прям от одна з найкращих прочитаних цього року. Далі був теж довгочит у мене такий, який я ще починала читати, мабуть, в березні цього року. Закидувала і сюди доїхала до мене книжка в папері. Це був «Мідноголовий демон». Ну, вона класна, вона ніби цікава, але ну, дуже-дуже затягнена. Після 200-ї сторінки вже можна було книжку скоротити в декілька разів. І нічого вона не загубила, ні цікавості, ані мого інтересу, знаєте. Там теж піднімаються цікаві теми про, як би так сказати, фармакологічну залежність від фармпрепаратів, да, коли була така історія в Америці, що від болю людям прописували багато знеболюючих таблеток, да, там всяких речовин. І це призвело до того, що люди дуже підсіли на все це діло, що знеболюючі, вони взагалі ж діють як наркотик, да? Але через те, що це прописували лікарі, не було ніяких сумнівів, що це нормально і що це прийнято, ну, тобто їх треба приймати, всі ці ліки. А потім, коли там вийшов якийсь закон і заборонили приймання цих препаратів, дуже багато людей залишилися наодинці з проблемою залежності. І ось наш герой Мідноголовий демон, він був одним з цих бідолашних залежних людей. Але ще у нього там була дуже важка історія дитинства. І взагалі вся ця книжка, вона перегукується з Скажіть мені, як це називається книжка? З Девідом Копперфілдом. Да. Діккенса. Да. Я її не читала просто, але коли писала відгук на цю книжку, провела такі дослідження і побачила, що там навіть імена другорядних героїв, вони схожі між собою, як у Мідноголового демона, так і в Девіді Копперфілді. Ну і не тільки, багато там таких рис спільних. Далі я непогано відпочила з книжечкою The Charity Shop Detective Agency. Ну, це таке, знаєте, <laughs> попкорнчик, як там називають їх, Cozy Detectives. Ну, вона мені, не скажу, що прям сильно сподобалася. Чомусь у мене є таке <laughs> відчуття, що я не люблю читати про старих людей. <laughs> Ну, Боже, це, мабуть, жахливо звучить, але, ну, це моє особисте. Я не люблю, коли в головних ролях книжок є старі люди, тому що їх чомусь дуже часто намагаються показати інфантильними і такими, знаєте, ніби автори витягують з мене емоції, жалості якоїсь, да, і мімімішності. От це така старушечка хорошенька, вона от треба от за нею там дивитися, вона така от. Ні, мені це не подобається, тому що люди похилого віку — це такі самі люди, вони бувають різних характерів, вони дуже розумні бувають, а бувають злі і неприємні. Тому от скільки я книжок читала от з такими зі старими людьми, от взяти того ж Уве, Боже, як мене дратував цей герой, і особливо у Бакмана взагалі там є така тема, що він вичавлює емоції. От тут теж щось таке, от душок такий був, знаєте, про цих старушечок, ніби вони маленькі дітки, просто от старого вже віку. Оцей момент мені не подобався. Але детективна лінія там була цікава, і я до кінця не знала, хто ж вбивця. Так я не змогла зрозуміти, хто ж там буде вбивцею. Так, давайте трошки прискоримось. Три книжки мені ще залишилося розказати. Дуже коротенько скажу про «Монету підкине кожен». <laughs> Це мала бути книжка, яку я прочитаю під Геловін. Знаєте, собі таку атмосферку створю. І, бляха, я бачила класні схвальні відгуки на цю книжку. То уявляєте, так її нахвалювали, що це просто український Стівен Кінг. Ні, я ловила стільки крінжа, я ловила стільки, що якби, ну, ні, вообще дуже погана книжка. Абсолютно не варта вашої уваги. Там стільки моментів, над якими сидиш і рука лицо, як то кажуть, ні.
Ще одна книжка з той же самої категорії, Боже, на що я це прочитала, це була пісня Ахіла. Коротше, я просто не одразу збагнула, що я не цільова аудиторія цієї книжки. Її треба читати молодим, наївним дівчатам, знаєте, які ще дуже відкриті до <laughs> всього нового. Не знаю, там теж така вона якась прісна, ця книжка вийшла, хоча і там про древньогрецькі міфи, да, там обігруються. Але я нічого не відчула, там цей наш, як його, Прокопій. Угу. Я напишу зараз, як його там звали. Він взагалі ніякий. Він як цуценятко бігав за Ахілом і не мав ніяких власних рис характеру. Це мене дуже дратувало, я не хотіла читати навіть, хоча там була гейська лінія, за якою було б цікаво спостерігати, але ні. Ну і остання книжка, яку я прочитала, от сьогодні буквально я її закінчила, це була книжка «Словник загублених слів». Неймовірна, чудова, прекрасна книжка, про яку я б теж хотіла зняти окремий ролик. Просто скажу зараз, що вона піднімає вона феміністична, вона жіноча, вона про сестринство, вона про місце жінок в нашому патріархальному чоловічому світі. Я взагалі обожнюю цю тему і в житті, і в літературі, і в кіно. Це просто от моя тема. Ба більше, ця книжка розповідає про створення Оксфордського словнику англійської мови. І це теж моя тема, тому що я лінгвіст за освітою і копирсання от в цих етимологіях слів, в значеннях, да, слів, це настільки те, що я люблю, що я читала просто без зупину, я не могла відірватися від цієї книжки. Хоча, коли я написала сьогодні відгук на неї в свій телеграм-канал, я написала, що сам сюжет книжки, от головної героїні, він був трошки нуднуватий, тому що авторка зробила її такою, знаєте, дуже комфортною. У неї все добре, з нею нічого поганого не стається. І це трішки засмутило мене, тому що книжка розповідає про боротьбу жінок, і було б класно, якби вона цю боротьбу ще й трошки відобразила за допомогою героїні, якби додала їй якогось такого нерву. От. Але взагалом книжка дуже мені сподобалася, я її щиро раджу. Сподіваюся, що я все ж таки запишу окремий ролик про неї, вона дійсно, або хоча б розповім ще раз про неї в найкращому прочитаному за цей рік. Ось такі у мене, друзі, вийшли 5 місяців мого читання. Я б дійсно хотіла прочитати набагато більше за 5 місяців, да, що я тут знаходжуся, але Ще раз підкреслю, що внутрішній стан, він є настільки показовим і він є настільки визначаючим, ну, той, що визначає, да, вашу, мою, не вашу, мою історію, мій темп читання, взагалі моє бажання читати. І я дуже сподіваюся, що мої такі канікули <laughs> молдавські вже добігають кінця. І я повернуся нарешті скоро до... Боже, я кажу, і мені плакати хочеться. Я сподіваюся, що я скоро повернуся додому, до своїх дітей, до свого чоловіка, до своїх собак, до своїх книжок, які стоять на поличках і чекають мене. І я теж за ними дуже-дуже сумую. Все. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи читали ви якісь книжки, які я вам сьогодні показала, про які розказала. Всіх обіймаю, всім бажаю завжди бути з тими людьми, яких ви любите, і не потрапляти в халепи з документами. Всіх ще раз обіймаю. Па-па!